Вітаю з вами знову сьогодні про головне. У другій частині говоримо про можливість дефолту в Україні. Отже, міжнародне рейтингове агентство Standard & Poor's стверджує, що в Україні значно збільшився ризик дефолту. У першому кварталі прогноз S&P був 34,8%. Зараз наші експерти пояснять, що це значить. Відповідно до щоквартального звіту агентства Capital IQ, Україна в другому кварталі зайняла сьоме місце серед 70 країн за ймовірністю дефолту в найближчі 5 років, пише «Комерсант Україна». Загальну можливість дефолту країни оцінили 44,25%. У першому кварталі 34,8%. Шановні експерти, що це значить, ці показники 34,8, 44,25? Пане Миколо.
<clears throat> Ну, рейтинговые агентства, они всегда говорят с точки зрения вероятности. То есть вероятность дефолта там 44%. Но это абсолютно не говорит о том, что дефолт будет. То есть все как бы эксперты прекрасно понимают, что дефолта не будет. Основным толчком вот к таким высказываниям рейтинговых агентств стала ситуация в Соединенных Штатах. 19 июня председатель Центрального банка США сказал, что они будут сокращать стимулирующие меры. Начался рост доходности облигаций развивающихся стран, в том числе Украины, и некоторое давление на развивающиеся страны усилилось. Но это не говорит о том, что будет дефолт. Да, у нас немножко повысили ставки по заимствованию на внешнем рынке, на внутреннем рынке. Пока Украина не...
Наскільки, ви кажете, немножко?
Ну, на внутреннем, по валютному ОВГЗ где-то на 0,7% повысилось. На внешнем рынке тоже где-то порядка от 1 до 0,8%. Вот в июне, в июле Украина не вышла на рынок еврооблигаций. Мы ждем более лучших условий и, вероятно, выйдем в ближайшее время. Но ситуация не критическая, и все прекрасно понимают, что до конца года разместятся два раза на рынке еврооблигаций. Скорее всего, продадут валютных ОВГЗ, привлечем где-то порядка 4 миллиардов долларов. Это нам позволит погасить внешнюю задолженность. Но ситуация, это последние где-то неделю даже немножко ситуация улучшилась. Мы полагаем, что будет еще всплеск как бы негативного влияния где-то в сентябре, в октябре, но к концу года ситуация на внешних рынках она стабилизируется. То есть мы видим, что уже последние где-то дней 10 доходность стала снижаться. В основном все зависит сейчас не от нас. Зависит все от Соединенных Штатов. Они диктуют ту политику, и они примерно дали месседж, да, все ждут, примерно уже к концу года станет ясно, когда они начнут сокращать стимулирующие меры.
Пане Борисе, чи все так оптимістично, як пан Микола каже, що 44,25 – це невелика ймовірність дефолту?
Ну, це доволі велика ймовірність дефолту, але я б спочатку пояснив би те, що сказав Микола з приводу самого ланцюга. Що відбувається, якщо Федеральна резервна система приймає рішення про те, що вона перестає викуповувати на ринку цінні папери, в тому числі урядові Штатів, да, безперечно, то в цьому випадку кількість грошей, які вливаються в економіку, в тому числі світову, зменшується.
Сполучених Штатів федеральна система.
Взагалі-то вони за рік вливають трильйон доларів.
Тобто всі інвестори виходять з того, що кількість грошей на світовому ринку скоротиться, а значить, попит на них збільшиться. І тому ті ринки, які є більш ризиковані, вони потерпають найбільше. В тому числі в даному випадку і український ринок, якщо ми говоримо про той ланцюг, який породжує певне зростання доходності, яке виникло зразу після заяви голови ФРС. А щодо ймовірності дефолту, я абсолютно погоджуюсь з паном Миколом, що на сьогоднішній момент немає жодних підстав говорити про те, що, скажімо там, підстави, безперечно, певні є, але можна говорити, що ані в цьому році, ані в наступному році дефолт по зовнішнім зобов'язанням України нам не загрожує. Інша справа, в якій мірі ми виконуємо внутрішні зобов'язання, в якій мірі у нас не будуть проблеми з витратами з бюджету, да, виконання своїх зобов'язань по бюджету, там, витрати ну, по виплати зарплат, пенсій і так далі. Там певні проблеми вже є в цьому році, я не виключаю і в наступному році. Бо ситуація в економіці, вона залишається надзвичайно складною, і більш того, з одного боку, ми отримали от на сьогоднішній момент певні позитивні якісь речі. Ну, наприклад, ми маємо за підсумком 5 місяців фактично позитивний торговельний баланс. Торгівля товарами і послугами. Ми маємо негативний баланс по торгівлі товарами 2,4 за 5 місяців, але враховуючи, що за півріччя ми будемо мати десь 3,5-4 мільярди позитивного торгового балансу по послугам, таким чином, в сукупності ми, ймовірніше за все, отримаємо за півріччя, будемо мати показники позитивні по торговому балансу. Але це не дає відповіді, що робити з економікою, яка знаходиться в стагнуючому стані. І от ми тут в перерві якраз говорили про те, що є такі фактори, як ставка рефінансування Національного банку. Так от, для мене, принаймні, ситуація, при якій у нас фактично нульова інфляція, причому другий рік поспіль зберігається, а ставка рефінансування залишається на рівні 7,5%.
Ну, давайте пояснимо для глядачів, що ставка рефінансування – це та ставка, під яку комерційні банки беруть гроші в Національного банку для того, аби потім ними користуватися, видавати кредити і проводити операції.
У Національного банку. Абсолютно вірно. Так от, якщо би Національний банк проводив значно більш активно, що, до речі, роблять всі центральні банки зараз світу, би значно більш активно проводив би свою кредитну політику, в тому числі цільовим фінансуванням. Ну, я завжди навожу приклад, який ми мали в середині 90-х, коли нам було потрібно виконати танковий контракт
Для Пакистану, так?
для Пакистану. Да? Тоді Росія нам вставляла навіть списа в колеса, заважала там, не давала гармату нам можливість налагодити виробництво. Ми налагодили своє виробництво тоді. Так от, тоді пішли на цільове рефінансування Центрального банку, який через, якщо не помиляюсь, через Промінвестбанк тоді видав кредит, і контракт був повністю виконаний. Насправді механізми цільового рефінансування під Програми, в тому числі не обов'язково цільові під конкретне виробництво. Ну, наприклад, я є палкий прихильник, щоб було цільове рефінансування під заходи з енергозбереження в комунальному секторі. У нас там величезні можливості, причому їх можна задовольняти повністю за рахунок внутрішніх товаровиробників. Тобто нам нічого не потрібно імпортувати в цьому випадку. Але заходи з енергозбереження самі по собі нарощують виробництво, да? А крім того, зменшують енергоспоживання, в тому числі і зовнішніх товарів. Да? І ми ще й запускаємо виробничий цикл, доходи отримуються в бюджет, надходять і так далі. Тому політика того, що б треба було б робити, щоб, зберігаючи стабільність в економіці і в той же час стимулювати економічне зростання, на мій погляд, уряд і Центральний банк робить далеко недостатньо.
Пане Григорію, ну ви в перерві теж дуже активно цю тему обговорювали. Чи справді ця ставка, ну, відповідає реальним показникам 7,5%, так, ставка рефінансування Нацбанку? Чому Нацбанк так дорого дає гроші українським банкам?
Ну, безперечно.
А ті так дорого дають гроші з кредитами українським громадянам чи підприємствам?
Ви знаєте, моя мрія як громадянина, як народного депутата, як взагалі як людина, яка працювала на реальному секторі економіці, якби в нашій країні була така ставка рефінансування, наприклад, як в Японії, навіть Німеччині, Сполучених Штатів Америки, я думаю, ми давно би справилися з нашими проблемами, в тому числі і економічним ростом, який би суттєво відрізнявся від сьогоднішньої ситуації. Що стосується грошей, то безперечно, що в нашій країні є кількість грошей, і ми не можемо дозволити собі сьогодні понизити ставку, наприклад, рефінансування з 8 з копійками до умовно 1%.
Зараз 7,5.
Да. Але разом з тим, я погоджуся з однією тезою тут вашого експерта в тому плані, що Україна, враховуючи ситуацію, яка сьогодні є в світі в цілому економіці, і ту нішу, яку вона хоче зайняти, або вона претендує, і в тому числі відстоювання в тих товарах, які вона постачає на зовнішній ринок, заробляючи валюту, яку необхідно для оновлення економіці, в тому числі і для балансу, торговельного балансу, вона не може в подальшому спостерігати. Тут політика Національного банку і взагалі по відношенню до банківської сфери повинна бути більш жорстка, більш прагматична, більш протекціоністська відносно захисту своїх інтересів. І тут, безперечно, що Національний банк разом з урядом повинен щось робити. До речі, не можна говорити, що, знаєте, уряд сьогодні, от ви там говорите 44%, дефолт, не дефолт. Я тут погоджуюся, що не буде ніякого дефолту.
Ну, це не я, це Standard & Poor's каже.
Да, ну умовно, ви називаєте, в принципі, оцінка дана правильна, і тому що вона базується на конкретних цифрах. Але разом з тим, ніхто не говорить, що уряд, і в тому числі Верховна Рада, знаєте, чекає, поки на сьогодні буде дефолт. От за останню даже сесію, не дивлячись на те, що За півроку ми більшість Верховної Ради суперечили, з чим обговорювали конкретне питання або пропонували якусь реалізацію програми. Разом з тим, уряд, виходячи з ситуації, яку треба вирішити, в тому числі з боргами, які є на внутрішньому ринку, і покриття зовнішніх боргів, і тим більше ті визови, які нас ідуть сьогодні в торговельному балансу відношення України, Росії, відносно України, Європейського Союзу і інші країни. Уряд започатковує, в тому числі пропонує деякі механізми, в тому числі фінансові. Ви пам'ятаєте, що ми прийняли, дивлячись на всю критику, але разом з тим прийняли рішення відносно погашення заборгованості випуску облігацій, векселів, які мають дохідну частину, і це було компроміс, і це було позитив, на мій погляд, для економіки України. Ми прийняли цілий ряд законів, в тому числі на можливість створення додаткових робочих місць відносно того, що даємо пріоритети або даємо преференції, даємо, звільняємо від оподаткування.
Зрозумів. Зрозумів.
Тобто не можна говорити, що уряд стоїть і нічого не робить.
Що уряд нічого не робить. Да, уряд працює, так, але тим не менше.
Ми пропонуємо, в тому числі і західним партнерам, що, будь ласка, якщо ми входимо в асоціацію, якщо ми підписали всі торговельні і інші відносини, ми створюємо умови, які дають позитивні для того, щоб вони були привабливі для того, щоб інвестор прийшов.
Зрозумів. Пане Юрію, ви вчилися в економіки в Лондоні, я так розумію, в Великій Британії. Яка ставка рефінансування у Великій Британії Королівського банку, да, чи як він там називається?
Банк Англії.
Банк Англії.
Ні, це Банк Англії зараз чверть відсотка зараз.
І скільки можуть взяти, наприклад, британське підприємство, фірма, відсоток у комерційному банку? Під який відсоток?
Ні, ну дивіться, ну воно, звісно, сильно корелюється від часу до часу.
Кредит.
Станом на зараз це чверть відсотка ставка фінансування банків. І, відповідно, вже комерційні банки дають вже належним 0,25, 0,25.
Тобто 0,25? У нас 7,5.
Так, абсолютно, абсолютно. І, відповідно, звісно, банки комерційні вже дають, відштовхуються від цього і дають відповідні відсотки.
Ну, яка сума? От у нас там 25, 20, 25.
Воно в тому ті питання, яке я до цього веду, що воно від 4 і може бути і до 12. Але просто в чому питання? От якраз тут дуже добре колеги підмітили, що різниця між ставкою фінансування Національного банку і тою ставку, під яку дають приватні банки кредити приватному сектору, набагато менше, ніж у нас. Тобто у нас ставка 7, а кредити приватного сектору, якщо ти отримаєш під 25%, то ти дуже щасливий з цього приводу, якщо це малий і середній бізнес. І от в чому величезна різниця між тою системою і нашою системою. І знаєте, тут я хотів би відверто сказати, мабуть, проблема полягає в тому, що нашою економікою керують геологи. От у нас прем'єр-міністр геолог, немає економічної освіти. Мені от зараз тільки що я сидів, і мені було б дуже цікаво провести якийсь певний такий, знаєте, опитування чи якийсь рейтинг, запитати, скільки серед депутатів більшості партії регіонів і комуністів мають базову первинну освіту економічну. Не то, що вони потім купили там канати економічних наук, а реально економічну освіту. Просто було б цікаво, тому що, наприклад, той закон про векселі, який зараз згадувався, який, до речі, не через компроміс пройшов, а пройшов через порушення регламенту, виходить, і проштовхування, кілька разів його проштовхували. Цей закон є якраз абсолютно згубний і нищить економіку. І от, відповідаючи на ваше питання, чи буде у нас дефолт, то, що Стандарт Poor's написав, ні, у нас дефолту не буде. У нас дефолту якраз не буде через те, що прийнятий, наприклад, такий закон, який дозволяє, по суті, на внутрішньому ринку Запускати якомога їм заманеться скільки боргових зобов'язань і таким чином розраховуватись з зовнішніми зобов'язаннями. Жодних проблем немає.
Знаєте,
Але тут і тут ні, ну я це
Буквально, ви знаєте, от
в нас
де-факто це так є.
можна одна
Ні, але
небагато часу.
репліка?
можна, я просто хотів би сказати, нам от, знаєте, не треба дивитися на Standard Poor's, тому що заради об'єктивності Standard Poor's теж робила дуже багато неправильних оцінок, і, зокрема, зараз іде і зараз.
Так, 10 секунд. І прогнозів, які потім не виправдалися, так?
Ні, зараз ідуть розслідування і в Сполучених Штатах Америки, і в Західній Європі, йдуть розслідування щодо Standard Poor's і інших рейтингових агентств щодо їхньої, скажімо, об'єктивності під час 2009-2010 року.
І не заангажованості, так?
А оцінку ми маємо робити по тому, чи виплачуються платежі місцевому самоврядуванню сьогодні, а Держказначейство сьогодні затримує на місяці виплати, які мають отримати місцеве самоврядування, чи дороги у нас ремонтуються, чи вчителі і лікарі отримують належні кошти.
Зараз.
І от по цьому якраз ми можемо дивитися, є у нас гроші в економіці чи немає.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Відносно, я не можу не скористатися можливістю, ну, своєму колеги.
Пане Григорію,
Я вам бажаю, що, знаєте, щоб ви досягнете рівня нинішнього прем'єр-міністра Миколи Азарова в плані економіці, розвитку, прикладете стільки зусиль, скільки він приклав ця людина на нашій державі, тоді я буду з вами погоджуватися, що ви маєте хоча б уяву, наприклад, як він це може реалізовувати в сучасному нашому
Не дай Бог, не дай Бог.
Пане Григорію, ми не хотіли образити Миколая Івановича Азарова і його фахові
стані. Це перше. Ні, ну не можна так говорити, розумієте?
А це не
знання.
Людина,
образа, це
Ну, це
яка називає.
констатація факту. Це
Це друге
особиста думка Юрія Левченка.
констатація факту. Це констатація факту.
питання. Друге питання. Якщо ви уважно познайомитеся з автобіографією кожного з депутатів, які знаходяться в партії регіонів, в тому числі, і подивитеся, що за ним, за плечами, які підприємства, скільки керівництво, де він працював, який має досвід, тоді ви будете контролювати, розумієте?
О, правильно. Червоні директори, абсолютно, олігархи, все правильно.
Якщо ви отримали...
А ще є охоронці олігархів, є ще коханки
Друзі,
Послухайте, ну
олігархів. Все
давайте не будемо сваритися.
ми ж говоримо про реальні речі. Та немає більше достойних і досвідчених людей, чим в партії регіонів сьогодні депутати. І там є і економісти, і управлінці, і менеджери, і так далі. А якщо ви в такому віці вже говорите, що всі в партії регіону там ніхто, і прем'єр-міністр ніхто, а я такий великий, такий розумний, то, будь ласка, скажіть, створюйте.
Не всі. 90%. А чому я? Абсолютно ні. Ні-ні-ні. Не я
Пане Григорію, ми не
У нас є
такий великий.
хочемо
можливості,
В Україні абсолютно.
образити жодну з українських фракцій.
стоять підприємства не добудовані.
Дивіться.
Беріть, керуйте, створюйте робочі місця.
То в тому то й питання, що не я, а молодь, яка має сьогодні в Україні належну освіту і належні можливості розумові, їх діючий режим не допускає до влади, тому що вони елементарно просто бояться конкуренції.
Прикладайте умови. Ну робіть, вам же ж ніхто не заважає. Тому я вам сказав, ні, мене це дуже збурило, тому що не можна так звинувачити, розумієте, людей, які мають...
Друзі, давайте стоп, на цьому поки зупинимося. Я єдине, що хочу сказати, ми не хочемо нікого образити, але <laughs> оця історія про банки, про те, як, скільки під який відсоток вони беруть в Національному банку і під який відсоток віддають українським підприємствам чи українським громадянам.
Це ж має влада контролювати це питання. То що ж влада не контролює?
Мені згадався цей анекдот, як в нового українця чи росіянина запитують, а який відсоток рентабельності вашого бізнесу? Каже, 2%. Як? Ви ці палаци збудували на 2%? Як так можна? Ну так, я купую вагон алюмінія за $1 мільйон і продаю за 3 мільйони. От за ці 2% я і живу. Ну це приблизно про наші банки, так, Борис?
Ви знаєте, ні. Ми По-перше, примітизуємо ситуацію з тим, якщо б ми під 7,5% отримали, банки отримали необмежену кількість рефінансування, могли видати кредити, це одна була б розмова. У нас насправді цього немає. А крім того, є, ну, якщо уряд зараз змушений купувати, виходити на ринок і брати в борг по внутрішнім зобов'язанням під 14%, то точно ставка по кредиту для реального сектору менше бути не може, бо вважається, що уряд є найбільша гарантія того, що кредит повернеться.
Ні, абсолютно. Але не 25%.
Таким чином, ну, але все рівно це буде, ну, 16-17%. Тут є фактори, які означають, чому у нас виникає надзвичайно висока процентна ставка по депозитам.
Це не менше.
Хоча слід відзначити те, що ми отримали в цьому році 44 мільярди зростання
Депозитів?
депозитів. Причому цікаво, що в 44,7 мільярди, із яких лише 500 мільйонів гривень – це депозити в іноземній валюті. Все інше – це зростання гривневої бази. Це говорить про певну стабілізацію ситуації.
Довіру.
Але вони надзвичайно дорогі. Очевидно, що попередній період, коли намагалися утримати курс і дуже сильно пережали економіку, воно породило настільки дефіцит на гроші, що банки були змушені брати дорогі депозити. А якщо він взяв дорогий депозит, він же не може взяти депозит під 18%, вибачте, видати під 14%. Да? Тому він вже змушений видавати дорожче, а ще й враховувати всі ризики, які виникають в економіці. Бо в процентній ставці різниця між ставкою по депозиту і кредиту заложена не просто маржа, да, між депозитами і кредитом, процентна ставка. В ній заложений і дохід, і всі ризики, які несе на собі кредитор. Так от, ризики в українській економіці, в тому числі в тому, що у нас погано суди працюють, а точніше, ну, не просто погано, а надзвичайно погано, вони корумповані і залежні від і ті рішення, які там приймаються інколи жахливі, вони не захищають
Тобто бізнес не захищений, гроші можна вкласти, завтра втратити.
кредитора, да, і так далі. Тому всі ці ризики, вони знаходяться потім в тій мережі між процентною ставкою по депозиту і по кредиту. Тому немає прямолінейної відповіді і на питання, чому у нас такі дорогі кредити. Але очевидно, що Центральний банк, Національний банк України, має всі підстави. У нього з точки зору економічної логіки, для мене, я не можу пояснити, як при тому, що другий рік поспіль ми маємо фактично нульову інфляцію, чому у нас 7% різниця між інфляцією і...
Друзі, давайте повернемося все ж таки до цієї нашої ймовірності чи неіймовірності дефолту. От як пише «Комерсант Україна», що разом з Україною до списку ризикованих країн стабільно входять Венесуела, Пакистан, Аргентина. Аргентина очолює список вже 3 квартали поспіль, ймовірність 81,62%. Кіпр, ну, який Очевидно, цього року суттєво постраждав. У той же час Standard & Poor's вважає ризики наших сусідів мінімальними. Тобто Росія зайняла 30-те місце, ймовірність 13,13, а Польща 47-ма, взагалі 7,3. Пане Микола, чому в Росії ризик цей в три рази, понад три рази менший, а в Польщі в 6 разів менший, ніж в Україні? Ніби сусіди з Росією ми ніби взагалі з одного табору вийшли, з Польщею також спільного.
Нафтодолари.
Ну, з Польща є окремий приклад, яка була колись з нами теж в одному економічному співтоваристві.
Це інше.
Но ответ простой. У них просто больше золотовалютных резервов, больше подушка безопасности, вот и все. То есть у России нефтегазовые деньги там порядка 400 миллиардов золотовалютных резервов.
Ну, гаразд, Росію не беремо, візьмемо Польщу, яка там 20 років тому торгувала тут жуйками, а ми возили туди ложки з виделками, продавали, і такий був обмін.
Нужно отметить, что ну, по России, Казахстану, то есть нефтегазовым странам, там все понятно. Да? То есть у них есть нефтегазовые доходы, им легче. Что тут говорить?
В цих умовах, які є зараз, високих цін на нафту.
Азербайджан, Казахстан, это да. По Польше, ну, видите, они пошли больше по рыночному методу экономики, то есть более конкурентная экономика стала развиваться. Вот, то есть благодаря этому они сумели накопить. Ну и большие кредиты со стороны Европейского Союза, со стороны Еврозоны. То есть огромные деньги вливались. И, соответственно, вот у них золотовалютные резервы больше, задолженность меньше, то и у них ситуация более стабильная.
Ну, у них конкурентна економіка.
Конкурентная, да.
Пане Ігор, мені здається, тут питання насправді коротко.
Коротко, щоб був паритет.
Тут питання насправді дуже стратегічне, якраз яким шляхом пішла Польща після розпаду Варшавського пакту із радянської системи. Тобто, куди вони пішли? І кого?
Ну, після розпаду СЕВ, Варшавський пакт – це все ж таки військова організація, СЕВ була економічна.
І куди? Ні, ну це вона сучасна. Та, ну, це я загалом називаю, тому що...
Рада економічної взаємодопомоги.
Ну, це добре, тому що там не тільки були, це я спеціально узагальнив.
РФ.
Яким шляхом вони пішли? Вони пішли шляхом люстрації, і вони пішли шляхом такому, що якраз ставили правильне питання. Чи має бути у влади людина, яка нібито має величезний досвід, там 40-річний керування радянської системи економіки, планової, центрально-планової, чи має бути у влади молода людина, яка нібито не має досвіду, але знає, що треба робити, і не бере хабарі, і хоче розвивати свою країну. І вони писали правильне питання, дали правильну відповідь, що у влади якраз мають бути молоді люди, молоді фахівці, якраз, які не мають цього згубного так званого досвіду. На жаль, Україна вибрала зовсім інший шлях і досі по ньому рухається.
Зрозуміло.
І тому зараз треба якраз люстрацію цю нарешті провести. І ніколи не пізно це зробити.
Пане Григорію, ваша думка.
Знаєте, одна з основ нашого життя сьогодні – це стабільність, яка повинна бути в державі. Стабільність не тільки в плані економічного або курсового, валютного там курсу країни, а стабільність в тому числі і політична повинна бути. Коли ми 20 років країну розхитуємо вліво-вправо, коли ми, крім політичних гасел Верховної Ради, не займаємося реальним сектором економіки, коли ми не працюємо над поєднанням, щоб єдність була в суспільстві, а ми все робимо для того, щоб розхитати його і зробити гірше, критикуємо тільки і більше нічого альтернативного не пропонуємо, то є оце основа тої ситуації, яка у нас є в країні. Я впевнений, якщо в нас в країні ми не будемо їхати, одні їдуть в Польщу, другі в Росію, а будемо сідати за круглим столом і обговорити важливі питання і вирішувати, як їх вирішувати, тоді ми тільки зможемо побудувати країну. Ніхто за нас не побудує. І повірте мені, Сьогодні в світі весь світ керується одними інтересами. Це захист своїх інтересів, економічних, соціальних там і так далі.
Зрозуміло, пане Григорію. Дякую. Ми про це вже говорили. Пане Микола, пане Борис, по 10 секунд. Що робити в Україні в цій ситуації?
Я думаю, что ситуация улучшится где-то месяцев через 6-9. То есть нам нужно этот период продержаться. И макроэкономические долгосрочные прогнозы, они неплохие. Но выводы нужно все-таки делать. То есть нам нужно, конечно, повышать производительность, эффективность нашего бизнеса, чтобы мы были более конкурентоспособны. Сейчас мы продержимся, а, например, через 6-7 лет будет кризис, мы можем и не удержаться.
Зрозуміло. Пане Борис.
Я переконаний, що, на жаль, ті реформи, які мали бути проведені в 2010-2011 роках, коли був шанс їх провести, вони не були проведені, а були проведені в дуже обмеженій розмірі. А зараз вже вони не будуть проведені і, на жаль, до 2015 року цього не буде. А це закладає, знову ж таки, проблеми на після 15 рік, тому що наступна влада буде змушена вирішувати ті ж самі проблеми.
Ну, а ми від себе будемо сподіватися, що принаймні після 2015 року новий український президент чи старий новий український президент, у нього буде можливість провести повноцінні економічні реформи, аби Україна не потрапляла до списку тих країн, які є головними ризикуючими потрапити до стану фінансово-економічного дефолту. Зустрінемося з вами завтра. Сьогодні про головне о 19:30.